Я привіз 70к20 на фанкон і сьогодні спробую їх роздати. К20 тобі чи подвоїти і передати наступному?
Подвоїти і передати наступному.
Прийняв. 2К20 тобі чи подвоїти і передати наступному?
Передати наступному.
Окей. 4К20 тобі чи подвоїти і передати наступному? Дякую. У мене є К20. Віддаємо його тобі чи подвоїмо і передаємо наступному?
Наступному.
Окей. Отже, у мене тут є 2К20, два кубики для ДНД або інших настільних рольовок, або взагалі для будь-яких ігор. Я віддаю їх або обидва вам, або подвоюю і даю наступному.
Два мені чи подвоїти?
Прошу, вітаю з перемогою. Коротше, дивись, у мене є тут К20. Він або дістається тобі, або я подвоюю, їх стає два, і я йду до наступної людини.
Окей.
Що ти думаєш?
Можна подивитися? Ну, у мене якраз є фіолетовий, тому давайте нехай друга людина отримає 2 К20.
Добренько.
Щоб добренько все.
Дякую.
Гарного дня.
Па-па. 2К20. Я або віддаю їх тобі, або подвоюю і передаю наступному.
Подвоє.
Подвоюю. Добре, дякую.
І вам.
Гарного дня. 4К20 тобі чи 8К20 наступному?
8К20 наступному, я ними не користуюсь.
7К20. Вони можуть дістатися тобі. Або 16 може дістатися наступному.
16 наступному.
Окей. Тобі чи 32 наступному?
О боже, мені 16 дайсів,
16 дайсів. Тут і зараз віддаю.
але вони всі плюс-мінус. Вони ж не.
Ну, це всі К20, да.
У нас мені всі К20. Ні, наступному давай.
Я не знаю, добре. Окей.
Наступному.
32 К20 тобі чи 64 наступному? Тут і зараз віддаю. От прям так в жмені. Може зіп-пакетик дістати.
Наступному.
Окей. Диви, у мене 64 К20, ти їх можеш зараз забрати, або я піду до когось іншого, тому що подвоювати мені вже нема куди.
Давай я заберу.
Ти забираєш. Добре, тоді я зараз знайду для тебе зіп-пакетики і ми їх тобі упакуємо.
Дякую. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую за участь. Гарного дня, гарних вражень на фестивалі.
Дякую дуже.
Дякуємо навзаєм.
Па-па.
А як тебе скажеш звати?
Ігор Меліхов в Тіктоці є, в Інстаграмі є, в Ютубі, Vusate ДНД.
О, до речі, на WhatsApp не підписаний.
От це я. Значить, воно буде в Тіктоці, так?
Дякую.
Дякуємо.
Все, дякую, па-па.